Вітаємо на частоті 106,7. З вами ТРК "Лозова". В студії працює Анна Білінкова. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок 3 березня. У Лозовій зустрілися з родинами поневолених військових. 1 березня до громади завітали представники Консультаційного центру Східного регіону Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими та Національної поліції. Жителів громади, рідні яких пропали безвісти чи перебувають у полоні ворога, запросили, щоб пояснити, як діяти, куди та які документи надавати. Перший заступник міського голови Олександр Житков зазначив, такі родини мають відчувати, що вони не самі, і громада максимально підтримує їх. Запрошеним на захід роздали листівки з контактами центру, а також спеціалісти поспілкувалися з кожною родиною окремо, щоб розібрати кожну ситуацію та визначити подальші дії. На зустрічі спеціалісти центру повідомили радісну новину для однієї з родин нашої громади. Їхнього родича, що перебував у полоні, обміняли. Зараз він перебуває в реабілітаційному центрі та за кілька тижнів повернеться до родини. Тому всіх присутніх попросили не втрачати надії та триматися. У Лозовій вибухнув самогонний апарат. Його власником зацікавилися не лише правоохоронці, а й водяники. Подія сталася 27 лютого на Богданівській, 35. Сусіди надзвичайно злякалися, адже пролунав вибух. В помешканні вибило вікна, постраждалих немає, займання не було. Пізніше з'ясувалося, що квартира, де користувалися самогонним апаратом, використовувала за місяць один куб води. Водяники підозрюють, що міг бути факт крадіжки. Наразі це перевіряють. Комунальники розбирали випадок на зустрічі з головами ОСББ 1 березня. У Лозовій мами можуть отримати памперси для немовлят. Їх видаватимуть з 9 березня у ліцеї номер 1. У гуманітарному хабі можуть запропонувати підгузки розміром 1, 2 та 3. Звертатися за допомогою можна з 9 до 14 години. Із собою необхідно мати паспорт, свідоцтво про народження дитини та документ, що підтверджує реєстрацію у Лозівській громаді, або довідку ВПО. У старостинських округах за підтримкою необхідно звертатися до старост. Вони доставлятимуть підгузки в округ за наявною потребою. З 1 березня на території Лозівської громади стартували суспільно-корисні роботи в рамках програми «Армія відновлення», мета якої – забезпечити життєдіяльність населення в період воєнного стану. Про це повідомляють у Лозівському центрі зайнятості. Наразі до роботи долучилися 22 безробітних. Заробітна плата учасників суспільно-корисних робіт становить 6700 гривень, тобто розмір мінімальної заробітної плати на сьогодні. В установі кажуть, що цей вид діяльності є важливим не тільки для безробітних, які у складний воєнний час мають змогу працювати та отримувати кошти, а й дуже вагомий для благополуччя громади та всієї країни.
Комунальні підприємства громади отримали гуманітарну допомогу від австрійських партнерів. До неї увійшли спецодяг, взуття, рукавиці та світловідбиваючі жилети. Допомогу передали завдяки співпраці керівництва Лозівщини з благодійним фондом «Дякуємо з України». 1 березня гуманітарний вантаж оглянули керівники громади та району, очільники комунальних підприємств. Вони відзначили якість та практичність теплого вологостійкого спецодягу та взуття з металевими вставками для додаткової безпеки працівників. Голова райради Вадим Гоч подякував усім, хто допомагав, та підприємцю Володимиру Камінєву за транспорт для доставки вантажу. Зараз спецодяг знаходиться на зберіганні. З часом його за потребою розподілять між комунальними підприємствами. І до новин Харківщини. У Куп'янському районі оголосили обов'язкову евакуацію з 10 населених пунктів Вільхуватської громади, а також з усієї Дворічанської та Петропавлівської громад. У Куп'янській та Курилівській громадах обов'язкова евакуація передбачена для дітей та маломобільних людей. Про це Суспільному розказав тимчасово виконуючий обов'язки начальника Куп'янської районної військової адміністрації Андрій Канашевич. Посадовець каже, що ці громади та населені пункти наближені до кордону і перебувають під постійними обстрілами. За його словами, з евакуацією допомагають волонтери, Червоний Хрест та обласна влада. Канашевич каже, якщо батьки відмовляються евакуювати дітей під час обов'язкової евакуації неповнолітніх, дітей вилучатимуть. Наразі розглядають механізм, яким чином це можливо зробити в межах закону, якщо дитина перебуває у небезпечному місці, наприклад, у такому як Дворічна, де обстріли не закінчуються вже достатньо довго. Дев'ятьом російським військовослужбовцям заочно повідомили про підозру за фактом порушення законів та звичаїв війни. За даними слідства, під час окупації Циркунів на Харківщині вони обікрали будинок та зафіксували це на камери викрадених гаджетів. В обласній прокуратурі повідомляють, що солдати проникли на територію домоволодіння, перед цим зламавши металеві ворота ломом та кувалдою. З будинку окупанти викрали ноутбуки, планшети, ігрову приставку, телевізор, пральну машину, смарт-годинник, мобільні телефони, велосипеди та автомобіль. Загальна вартість викраденого сягає понад мільйон гривень. На викрадені гаджети окупанти фотографували та фільмували своє життя в Циркунах, як вони користувалися речами господаря будинку та пили алкоголь. Це була остання новина на сьогодні. А ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті 106,7 або на ютуб-каналі ТРК Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.